Ого, це кіндер! На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи, величезні. Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман! Сире яйце! А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти сирі яйця. Точно, можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой-ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж... В тебе теж? Фу, це ж... Так ми знаємо, що це. Як смердить, жах. А в мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше нутелла, а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла, причому дуже смачна нутелла. Ось, Остін, спробуй. А, фу, хоча, мм, смачненько. Ще й багато, прикольно. Пригости Емму. Точно, Емма, тримай. Бяка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, Емму, давай. Я, ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гидота. Остін, продовжуй.
Okay.
Я не зможу, вона смердить. Краще її відпущу, нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія, час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. Мм, пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось, тримайте, рибу ж смачнішу ви навряд чи їли.
Цікаво, що ж цього разу? О, блін, одна і така маленька чіпсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Не маєш одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись, вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, поділимо на двох? Ні, проси у Емми. Мм, справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. А, я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось, тримай. Бери мій. Ні, мій. Я сказала мій. Не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія, їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. А, а, я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки. Червоні, тобто мої улюблені. Круто. Гей, хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун-гігант. А, різня! Я майстер очищувати кавуни. Все виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер! А, випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти кавун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть.
О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву. А мені подобається. Подобається ось це? Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться й мені. Мене зараз вирве. Фу. Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ха-ха. Броколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно, я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура, дивіться, вийшло. Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я... Цікаво, наскільки можна збільшити печиво. Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось Орео.
Чур я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хуба-буба. Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це льодяник з тарганом. Який жах. Як я це їстиму? Ха, комусь не пощастило. Відчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого, так це дуже смачний льодяник, але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці. Ой, гаразд, дивна вона. У мене тут смачненька хуба-буба. Ммм, яка смакота. Все-таки блакитна їжа крутіша. О, ні, я з'їла весь льодяник і не помітила. У мене в роті таракан. Фу! Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла. У мене ось дуже смачна жуйка, ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, у тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу, чому тарган опинився в моїй бульбашці, якщо ти його з'їла? Я вся в жуйці. Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміятись, зроби вже щось.
Цікаво. Що ж під цим клошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Ммм, яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще й смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош. О, у мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Ммм, це і справді дуже-дуже смачно. Зараз з'їм все-все. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. Хе-хе. Швидка допомога Джейн вже мчить до тебе, подруго. Ну що, тобі полегшало? Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це ментос. Класно, правда? О, я обожнюю ментос. Цікаво, що дістанеться тобі? Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну, дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шолом із фантою. Вау, цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура, я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полуниці. Олівія, чи можна мені? Ха, ні. Ну й гаразд. Тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні надто мало газу. Зараз додамо, ха-ха. Ні, що відбувається? Чому в мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, це ти щось підклала мені? Ха, я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан. Давай відкриємо разом. Вау, у мене смакота в тебе. Це солодкий вишневий джем та рожевий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір? Ого, мій зі смаком полуниці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом, а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полунично-вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий! Треба його терміново спробувати. Згортаємо.
I've got it!
Ой, як смачно! Просто смакота!
А мій смачний папір закінчився. Точно, до мене на думку спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекай обурюватись. Давай краще пограємо у хрестики-нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами джему. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик, далі ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так? Що ж, я перемогла. Ура! Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкриватиму я. Вау! Спробуємо сік. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джейн, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик і спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще? Ммм, ще смачніше. Олівія, ау, прокидаємось. Станція «Реальне життя». Відкривай клош. О, яка смакота! Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну. Але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки? Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, з ванни я ще не пила. Це круто, дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Очманіти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже кумедно. Давай зіграємо. Не хочеш? Гаразд. Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки Juicy Drop із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? Зараз дізнаємось. Хм, чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джейн, давай дізнаємося, що в тебе. А в мене, вау, це ж цукерка Нердс. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Джейн так смачно їсть, але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи джему їй на цукерку. Вона буде так кумедно кривитись. Який же... Ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила? А, ти додала свого кислого джему? Круто!
Зіграємо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом? Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все-таки блакитний колір такий гарний. О, тут цукровий порошок. Зараз зануримо чупа-чупс у порошок та спробуємо. Ммм, яка смакота. Так, кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Гей, не даси спробувати. Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник. Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну, це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє, Джейн. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. Ммм, теж хочеться. Олівія, чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Ммм, це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це й справді дуже кисло. Але неможливо зупинитись. Смакота! Так, ти класно вигадала.
Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка? Шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б дуже смачна. Гей, дивись, куди сміття кидаєш. Чи що ти зробиш? Досить нити, як дівчисько. І взагалі я вигадала, як розділити шоколадки на кілька смачних частин. Мені в цій справі допоможе пила. А, ти у мене зараз отримаєш. Вистачить, тільки нас не чіпай. А я й не збиралася. Ця пилка призначена для шоколадки. Ви тут ні до чого. Ми все одно постраждали. Постраждали? Але це ж Твікс. Тож у ньому кожна крихта дорога. Яка смакота! Я так давно не пробувала Твікс, виявляється, він просто неймовірний. Ну що ж, прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися фантиків. А ось тепер можна і з'їсти шоколадку. Нічого собі, звідки такий апетит? Невже Твікс і справді такий смачний? Звісно, знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком.
Ай, чому в мене всі кидаються? Я не уявляю, наскільки це смачно. Шоколадне молоко, шоколадні шоколадки. Як багато шоколаду. Ей, а ви чого так дивитеся? Джоне, ти б теж міг розпочати їсти. Я саме придумав одну чудову ідею. Просто їсти шоколадки – це нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучний елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Джоне, ти справжній будівельник. Кожен хлопець, що поважає себе, повинен вміти будувати. Особливо, якщо йдеться про шоколадні вежі. А дівчата мають вміти їсти все те, що побудували хлопчики. Ну що, скуштуємо? Ей, що ви робите? Чому башта трясеться? А! О-оу, Джон, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все гаразд, мене врятував шолом. Нічого собі, скільки тут чіпсів. Багато. А ось і ні, це у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Її розглянути я зможу лише за допомогою лупи. Зразок виглядає дуже апетитно. Думаю, він дуже смачний. А ще дуже і дуже маленький. Джоне, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг дуже зголодніти. Хто так закриває чіпси, тож їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ну ось, тепер інша справа. Зараз я покажу, як треба їсти чіпси. Але оп! Як же смачно! Але... Так, чіпси в прямому сенсі зносять голову. Тепер і я зможу їсти свої смакоти. Ай!
Ай, вистачить уже, у мене і так голова болить. Я нічого не можу вдіяти, чіпси надто смачні. А мене рятує шолом, я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто зруйнувати цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Ах, як смачно і дуже важко. Так, Емма, тобі не пощастило з цукеркою. Дякую, містере Очевидність. Без тебе я це б не зрозуміла. Але ще не все втрачено. Навіть найменша цукерка може зрости на очах, якщо використовувати сучасні технології. Наприклад, айфон. Нічого собі, я й не думав, що таке можливо. Ще й як! Можливо, і це дуже смачно. Що ж, Джон, твоя черга їсти.
Thank you.
Так, зараз я з'їм усі цукерки за один раз. Чи готові? Ха-ха-ха. Так, ми готові, а от ти, мабуть, ні. Але на цьому столі ще є цукерки. Руки геть, це не твої Скітлз. Вони належать мені і лише мені. Щоправда, я не можу вирішити, з якого кольору варто розпочати. Потрібно вирішити це питання за допомогою лотереї. Отже, які цукерки будуть першими? Зелені. А далі я просто їстиму все. Яка класна лотерея. Може, вона і мені щось піднесе? Нічого собі! Величезна цукерка, всередині якої знаходиться ще більше цукерок. Чарівна лотерея. Я теж хочу. Джон, любий, дай мені цукерок. Я не встигла витягти лот.
Could you please? Please? Okay.
Ну, звісно, я дуже добрий. Тож я з усіма поділюся. І знову всім пощастило, крім мене. Мені дісталося лише одне мармеладне око. Джоне, ти чого смієшся? Може, око й одне, але воно все одно дуже смачне.
Oh, come on.
Е, здається, Емма подала мені чудову ідею для пранка. Вирване око нікого не залишить байдужим.
Ах, Емма, дивись, що я зробив! Тепер у мене немає ока. А, який жах! Прибери його звідси. Ой. Допоможіть! Через тебе, Еммо, страждають люди. Який цікавий фільм і смачний несквік. А? Звідки тут око?
Thank you. Come on!
Після таких страшних пранків смачне мармеладне око – це саме те, що мені потрібно. Згодна, я теж від такої смакоти не відмовлюся. Джоне, а ти чого чекаєш? Нічого я не чекаю. Просто я маю силу волі на відміну від вас. Але ви маєте рацію, очі дуже смачні. Слухай, може, ти зі мною поділишся?
What? No!
Тоді й мені теж, ми ж друзі. Дівчатка, не сваріться, все одно я нікому з вас нічого не дам. Ну, будь ласка. Я ж сказав, ні. Що відбувається? Я надто добре бачу. А, подивіться на нього. Окастий Джон.